Та від тебе не пахне війною. Це пилюка від Дикого поля, дим буржуйки по відчуттям. Та від тебе не пахне війною. Це від тебе віє життям. Це солодка усмішка дитини, що в колисці заснула сама. Це дописана книга людини, що знаходить важливі слова. Це кав'ярня на березі моря. Поцілунки, прогулянки, сни. Це бабуся на лавці із дідом. І пелюстки нової весни, провідниця із чаєм гарячим. Вчитель, лікар і юний студент. Сіра киця на ліжку, гледача. Добрий пес, що знаходить момент. Просто знай, що тримаючи небо, вигризаєш у ворога нас. Усім серцем ми віримо в тебе. Ти даруєш нам віру і час. Стільки років між втомою і болем. Запах пороху по відчуттям. Та від тебе не пахне війною. Це від тебе віє життям.